Військовий Тарас Герасимович думав, що після повернення із зони АТО більше не візьме до рук зброю. А проте ворог розпочав повномасштабне вторгнення. Як справжній чоловік і батько двох дітей не міг допустити, щоб окупант захопив країну, тож знову вступив до війська. Життєва історія волинського військовослужбовця далі.
39-річний Тарас Герасимович проживає в селищі Олика. Початок повномасштабної війни застав чоловіка у дорозі на роботу. Майстер ремонтної справи вже на наступний день взяв необхідні речі та пішов до військкомату. Оскільки попередньо був в зоні АТО, знав, на що здатен ворог.
У 2014 році по перших півроку то дуже відрізнялося, поки не стало окопна. Там є різні періоди. А зараз тут в наступ ідуть. Ну, дуже відрізняється війна одна від одної. Думка така була, що ненадовго. Я не думав, що почнеться війна. Але що є, то є. Ворог є сильний, ми його недооцінювали давно. Він це планував.
Двоє діток та дружина стали для чоловіка головною мотивацією, адже необхідно захистити їх та країну від окупанта. Саме там, каже, усвідомив, що головні речі в житті нематеріальні.
Я дружину любив і люблю дітей так само. Ну, то, що, може, мало часу уділяв дітям. Все-таки ж. Постійно на роботі і нікуди не їздили.
Миколаївщина, Херсонський напрямок та ще багато інших гарячих точок пройдено спільно з побратимами 63-ї окремої механізованої бригади. Тарас Герасимович зізнається, що саме там і зав'язується чоловіча дружба.
Прилетіла мінометка і зацепила мене і друга мого. Слава Богу, <laughs> що поранило, але живий остався.
Друг як?
Друг теж інвалід. Роздробило костку. Друзів знайшов і втратив.
Тарас Герасимович повернувся додому з пораненням. Спочатку операція у Львові, згодом реабілітація вже на Волині. Проте надалі продовжує допомагати військовим і проходить військову службу у Волинському обласному ТЦК та СП.
Два осколка в ногу і по пальцям на руці. Зацепило нерва, слабо відчуваю зараз ногу. Ну, підкульгую трохи. Часом болі, таблетки п'ю.
Попри пережите, Тарас Герасимович каже, що наші військові налаштовані на перемогу. Позитивний настрій та віра допомагають.
Завжди треба бути на позитиві. Я теж в 2014 році перебачив багато чого, але то залежить від людини, від нервової системи.
Головна ваша мотивація була яка?
Мотивація?
Угу.
Вижити, захистити Україну, щоб не зайшли до нас додому. Було страшно, ти читали, і молитву читали.
Страшно.
коли відбивали атаку. Прильот саме страшніше. Ворог бачиш, ти стріляєш, а коли не бачиш, що на тебе падає, це саме страшніше.
Військовий каже, з наближенням зими воювати стає важче, але волонтерська підтримка неабияк допомагає хлопцям на передовій. Тож дуже важливо кожному нести свій фронт та не забувати, що лише спільно можна здолати будь-якого ворога. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.